Всім привіт! Чергова знахідка на ОЛХ. Ну, для мене це цінно. Купив 5 блоків живлення для ПК за 50 гривень штука. Тобто ці 5 блоків коштували 250 гривень. Ну, там жіночка писала, що вони з чоловіком не знають, робочі вони чи ні, бо продають як неробочі, без претензій, там, ну і так далі. Знаєте, як люблять на ОЛХ писати. Протестував усі робочі, взагалі без питань, всі напруги видають, усі блоки живлення і ніяких проблем з ними немає. Тобто вони ще й робочі. Тут якщо видирати звідси компоненти, то компоненти нормальні. Скажете, які саморобки, про що ти говориш? Електронне навантаження і регульований блок живлення в одному корпусі. Одна із моїх саморобок. Паяльна станція для жал клонів GBC. Тут використаний і блок живлення від ПК, і корпус відповідно. Просто додав контролер всередину і все, 12 вольт вона видає нормально. Це у нас регульований лабораторний блок живлення плюс паяльна станція Т12 в одному корпусі. Ще один регульований блок живлення, в мене їх аж 3 штуки, але не здається, що забагато. Що треба зробити, щоб запустити блок живлення від комп'ютера без самого комп'ютера? Ну, все дуже просто. Треба замкнути зелений з чорним дротом. На цій колодці шукаємо зелений дріт, можна скрепкою тут замкнути або відрізати і замкнути. Замикаємо зелений і чорний дріт. Як ви бачите, вентилятор крутиться і воно ще працює доволі тихо. Взагалі не чутно, що вентилятор працює. Я спочатку думав, не робочий, а потім подивився, так воно крутиться. Просто є контроль швидкості вентилятора. Блок живлення виявився не таким простим, як здавалося на перший погляд. Тут стоїть, як ви бачите, ніби додатковий трансформатор, як я розумію, це АПФЦ-система, яка коригує потужність блока живлення в залежності від того, скільки споживається на виході. Також стоїть термодатчик для вентилятора, тому він тихенько і крутиться. Досить таки потужним дротом намотаний дросель групової стабілізації. Дивіться, який тут ми маємо трансформатор. Дивіться, які тепловідводи стоять. Ось на тепловідводі датчик температури. Блоки живлення то не дівчата, чим важче, тим краще. Чифтек 310 Вт, 1594 грама. Light On, який я купив на ОЛХ, 250 Вт, 1586 грам. Плюс 12 лінія дає 14 ампер максимум. Але треба розуміти, що тут стоїть дросель групової стабілізації. Якщо ви спробуєте навантажити 12-вольтову лінію, просяде 5-вольтова лінія і воно не видасть 14 ампер. Для того, щоб видало, треба грузити і 5-вольтову лінію.